Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Я сьогодні буду пекти пасочки. Рецепт дуже простий, я вже декілька років печу за цим рецептом. Пасочки получаються дуже смачні і солодкі. Я підготувала інгредієнти, обов'язково вони повинні бути кімнатної температури. Значить, що для цього нам потрібно? 500 г муки, 175 г цукру, 150 г масла кімнатної температури, 250 мг молока, 2 жовтка, 1 столова ложка жиру, смальцю, <laughs> треба достати, до речі, 1,5 чайної ложки дрождів, 1 чайна ложка солі, 200 г ізюма і 1 столова ложка пудри, мускатний горіх. Так, взбиваємо зараз яйця з цукром. Все, так я перетерла жовтки з цукром. Так, відкладаємо. Тепер беремо молочко, додаємо сюди 1,5 чайної ложки дріжджів. Ось так. Перемішуємо. І залишимо, хай трішечки вони підійдуть. Так, а поки візьмемо ізюм, я його помила вже, і заляємо його кип'ятком. Все, ось так залишимо десь на хвилин 10, хай трішечки набрякне. Так, наші дрожжі трошки підійшли, щось поганенько вони підходять, не знаю. Ось відкрила пачку нову. Вливаємо їх сюди. Ось так от. Так, додаємо чайну ложку солі. Столову ложку смальцю. Ось так от.
Мускатний горіх. Ось так. На глаз трішечки. І 150 грамів масла. Масло стояло у мене вже довгенько, м'якеньке стало. Ось так. І тепер це все добре треба перемішати до однорідної маси. Ось так добре все перемішали. І тепер ставимо в тепле місце на 2 години. Пройшло 2 години. І тепер беремо потрошечки сюди, додаємо муку і замісюємо тісто. Прийдеться додати трішечки муки. Не знаю, чи мука якась, чи просто завжди робила так і вийшло нормально. Це трошечки прийдеться додати. Ну, дивіться по муці, як буде получатися там. Десь 500, 550, можливо, 600 грамів муки піде, яка мука, напевно. Так, ось таке тісто вийшло. Ну, десь пішло 600 грам муки, я думаю, десь так. Так, тепер беремо ізюм, додаємо сюди столову ложку цукрової пудри, перемішуємо. От. І висипаємо сюди наше тісто. Я люблю, коли дуже багато ізюма. Паска тоді дуже смачна. І знову все перемісуємо.
Все, тісто готове. Подивіться, яке воно м'якеньке-м'якеньке получилося, гарне. Все. М'якесеньке-м'якесеньке. Накриваємо його тепер рушничком і ставимо знову в тепле місце на 1 годину. Так, наше тісто підійшло. М'якеньке таке, красота. Так, руки я змастила олією зарання. Так, я його тепер не перемісюю, нічого, просто розділяю ось так на дві частини, одну частину меншу, одну більшу, бо в мене ось такі силіконові форми. Дуже класні, до речі, такі товстенькі вони. Так. І тепер от формуємо ось так тісто. Ізюм з верхньої частини вибираємо ось так, щоб не підгорав. Який виступає, краще його прибрати. Все, і поміщаємо в форми. Заповнюємо форми на третину. Ось так. Тут, до речі, навіть ізюм майже не повиступав. Ось так. Тісто вже красота, м'якеньке яке. Ось так поміщаємо. І знову ось так от. І тепер знову відправляємо в тепле місце, накриваємо рушничком десь на годину-півтори. Тісто у нас трішечки піднялось десь на пів форми, і я зараз його ставлю в духовку. При температурі 150 градусів буду випікати десь 40-45 хвилин. Достала пасочки вже з духовки. Гарно вони піднялись з духовки, пропеклись. Зараз я їх залишаю, хай вони остивають, а за цей час я зроблю глазур. Так, зараз будемо робити глазур до нашої паски. Вбиваємо один білок і взбиваємо його до стійкої піни. Білок взбила я до стійкої піни і буду туди додавати ось таку глазур в пакетику. Зараз знову включаю комбайн і помаленьку буду всипати туди глазур.
Все, наша глазур готова. Дивіться, яка вона вийшла. Гарно тримається так. Ось так. Все, пасочки вистигли, я їх ось так задекорувала. І зараз буду мастити їх глазур'ю. Так гарно прям намастюємо добре, щоб було солодке, смачне, так як ми любимо. Трішечки сюди мастити. Ось так. Все. І тепер ще зверху прикрашу ось такий от декор я купила. Дуже гарно виходить, такі ніжні, получаються пасочки. Гарні дуже. Все, ось так я от прикрасила. Дуже мені подобається, такі ніжні вони получились. Красуні. Так що ось така у мене получилась пасочка. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного!